Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Наступного року Луцька міська рада виділить щонайменше півмільярда гривень на потреби ЗСУ. Ну, переконаний, що ви про це вже чули, ну і чули не раз. Не буду переповідати всі перипетії на сесії міської ради, зазначу лише три моменти. Перше. Те, що виділили півмільярда гривень, це величезна перемога луцьких активістів, які тиснули на міську владу, вимагаючи дрони замість бруківки. Друге. Поки що це рамковий документ. Тепер ці цифри, тобто 500 мільйонів, потрібно закласти у бюджет наступного року. Ну і до того ж збільшити фінансування відповідних програм. Ну і третє, виділити – це не значить освоїти. Наприклад, цього року Луцька міська рада вже виділила 250 мільйонів гривень на потреби Збройних сил. А ось освоїла станом на кінець листопада тільки 106 мільйонів гривень, тобто менше половини. Тому саме по собі виділення коштів – це тільки пів справи. Потрібно ще контролювати їхнє швидке і ефективне використання. Ну, адже не втомлююся повторювати, найкраща інвестиція зараз – це інвестиція в наші Збройні сили. Тому ще раз закликаю всіх не лише контролювати органи влади, але й самим долучатися до фінансування волонтерських фондів. Ну, наприклад, «Повернись живим» чи «Ангар». Сесія Луцької міської ради вчергове ухвалила рішення про землю УПЦ МП в Луцькій громаді. Ну, пояснюю, що воно означає. Отож, рішення складається з двох основних пунктів. Пункт перший – це оприлюднити результати інвентаризації земельних ділянок УПЦ МП в межах Луцької територіальної громади до 10 грудня 2023 року. Ну і друге – це доручити Департаменту земельних ресурсів підготувати документи про припинення права користування земельними ділянками УПЦ МП до 1 лютого 2024 року. Але йдеться про земельні ділянки лише тих релігійних громад, які порушують статтю 12 Закону України про свободу совісті та релігійні організації. Стаття ж 12 цього закону каже, що релігійна організація, яка входить до структури, центр якої знаходиться в країні, що здійснила збройну агресію проти України, ну, простими словами, Росії, зобов'язана відобразити у своїй назві повну статутну назву такої релігійної організації.
Ну, візьмемо до прикладу. Є у нас Свято-Покровська релігійна громада Української православної церкви в місті Луцьку Волинської області. І відповідно до цієї назви потрібно було би дописати в кінці Російської православної церкви. Ну, і це було би якби виконання. Але знову ж таки, ми бачимо, що Луцька міська рада вже давала схоже доручення Департаменту земельних ресурсів ще в квітні 2023 року. І досі воно не виконане. Тоді ж Департаменту містобудування і земельних ресурсів Луцької міської ради було доручено невідкладно здійснити заходи з проведення інвентаризації земельних ділянок, які перебувають в користуванні Української православної церкви так званого Московського патріархату на території Луцької міської територіальної громади. І знову ж таки, підготувати проекти рішень Луцької міської ради про припинення права користування такими земельними ділянками на наступну сесію. Тобто наступна сесія мала би тоді відбутися в травні. Зараз ми маємо вже скільки? Півроку більше пройшло, а рішення досі не виконано. Отож, можемо говорити про саботаж виконання цього рішення. Ну, цікаво, хто покриває це все? Ну, ви не соромтеся і пишіть в коментарях. У Луцьку знайшли 700 кілометрів так званих загублених каналізаційних і водопровідних мереж. Ну і тепер їх передали в господарське відання Луцькводоканалу. Що це таке і чому так трапилося? Свого часу був ухвалений закон, який зобов'язував всі водоканали запровадити геоінформаційну систему мереж централізованого водопостачання і водовідведення. Відбутися це мало до 23 вересня 2023 року. Луцькводоканал впровадив цю систему, здійснив інвентаризацію і далі виявилося, що за результатами проведеної інвентаризації було встановлено наявність додатково мереж водопостачання протяжністю 403 кілометра і мережі водовідведення протяжністю 292 кілометри, ну, якими, відповідно, надаються вже послуги з постачання, водовідведення, і яка експлуатується, але не перебуває на балансі водоканалу. Це вже більше, ніж є на балансі водоканалу. А на балансі зараз стояло 315 кілометрів водопроводу і 217 кілометрів каналізації. Отож, більше половини існуючих мереж ніде не обліковувалися раніше. Це йдеться, якщо в відносних цифрах, 56% водопроводу і 57% каналізаційної мережі. Вони якби існували, але не були належним чином задокументовані.
Що це означатиме для споживачів? Ну, поки що нічого. Але збільшення вдвічі в балансі підприємства мереж тягне за собою і збільшення вартості їх експлуатації. Це логічно. Отож, з часом ці дані можуть слугувати підставою для збільшення вартості тарифу на водопостачання і водовідведення. Ну, але будьмо відверті, це буде порівняно мізерна цифра із тим, як би тариф зріс від коливання ціни на електроенергію. Але знову ж таки, зараз накладений мораторій на підняття тарифів, і це буде не скоро. Нацбанк скасовує всі обмеження на продаж готівкової валюти населенню. З 1 грудня 2023 року вже скасовано всі обмеження для банків і небанківських фінансових установ на продаж ними готівкової іноземної валюти населенню. За оцінками НБУ, це має сприяти мінімізації різниці між готівковим та безготівковим курсами. Це рішення дає позитивний сигнал, що з економікою в нас все плюс-мінус добре. Валюти в Україні достатньо, а отже курс гривні контрольований. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!